Росія запустила вчора по Україні безпілотні літальні апарати. Тобто і Зеленський, власне, говорив, в мене під руками його цитата: сьогодні Путін фактично відкинув пропозицію повного припинення вогню. Було б правильно, аби світ у відповідь відкинув будь-які спроби Путіна затягнути війну. Як ви розумієте для себе усі ці розмови, як ви їх пояснюєте і чи можемо спрогнозувати, чи буде це тридцятиденне перемир'я?
Путін поки що налаштований на продовження війни і е, намагається, маніпулюючи е, безпосередньо і шантажуючи е, різних політичних керівників, і це стосується не тільки е, безпосередньо Сполучені Штати, це стосується Європи, і хоче досягнути для себе по максимуму цих зусиль, які він там е, собі намалював в своїй хворій голові. Для нас треба чітко розуміти, що е, жодні обіцянки Путіна ніколи не виконуються і залишаться всього-навсього папірцем, е, підписаним там певними представниками російської влади. І ми мусимо робити своє. Е, ми готові до перемир'я, але ж між тим мусимо наращувати свої е, м'язи, покращувати фортифікаційні споруди вздовж кордону, е, покращувати питання по е, переведенню економіки на функціонування в умовах воєнного стану і готувати все ж таки населення, як би це не банально не звучало, бо ситуація, що незалежності, як буде там продовження, буде перемир'я, не буде, це гадати про це, воюючи вже не перший, не другий, не третій рік і маючи величезну кількість прикладів, навіть по е, ситуації, коли війна, війна йшла на сході з чотирнадцятого по двадцять другий рік, у нас там було е, практично більше ніж шістдесят перемир'їв, і вони там е, порушили достатньо швидко. А тепер на такій величезній ділянці е, перемир'я, ну, чесно скажу, я не вірю, е, в що росіяни зможуть дотриматися цього, і вони будуть постійно провокувати. І те, що вчора, е, коли було практично там домовленість не наносити удари по енергетичним об'єктам, е, зразу ж все було нанесено ракетні удари. Ще раз кажу, віри Путіну абсолютно ніякої нема. Що стосується нам, що ще треба було б наростити, то, крім всього прочого, то все ж таки покращити роботу з нашими партнерами, нарощувати зусилля і все ж таки намагатися донести, що тільки разом, підтримуючи Україну, Європа може бути спокійною. Що стосується Сполучених Штатів, я думаю, що в певних моментах прозріння наступить, і ситуація буде змінена, коли віроломство і брехливість Путіна все ж таки покаже, що ні про який мир, ні про які перемовини він не хоче нічого чути.
Зафіксували. Так, і, власне, враховуючи той момент, коли е, Путін віддав наказ військовим, аби е, припинити удари, і, власне, ми побачили те, що ми побачили. Олег Попенко, я нагадаю, голова спілки споживачів комунальних послуг, з нами сьогодні у етері. Е, пане Олеже, ось ми з вами говорили про список тих об'єктів, які Україна визначатиме, які Росія визначатиме, певно, для себе, по яких не будуть завдаватися е, удари. Якщо все ж таки буде, так як каже пан Сергій, що з Росією близько шістдесяти перемир'я було встановлено, але вона їх завжди порушує. Чи можливо посилення підтримки захисту в цей раз критичної інфраструктури або загалом інфраструктури, енергетичної мається на увазі, за підтримки наших партнерів?
Теоретично, так. Да.
А практично це їх підштовхне, ось розуміючи те, що Росія все порушує.
Але практично ми повинні розуміти. Розуміти, що та кількість об'єктів, навіть якщо ми їх назовемо, пускай там буде сто об'єктів енергетичної або критичної інфраструктури, які будуть в цьому переліку, захистити їх фізично неможливо, навіть якщо ми зараз потроїмо наші а, протиповітряну оборону. Тому що, ну, як кажуть, у нас ракет не вистачає. Ну да, Німеччина пообіцяла нам сьогодні три мільярди євро додатково на фінансування, але потрібно, ці ракети потрібно десь взяти, потрібно додаткові установки.
Угу.
Ну, це величезна кількість об'єктів, яка повинна бути захищена. Врахуйте, от, наприклад, а, і коли нам розповідали про Ізраїль, про їхній там стальний купол, чи як він там, аж залізний купол, який там захищає всю країну, а реальність була зовсім інша, що звичайні ракети, не російські, а звичайні, не балістика, летіли і вони не змогли нічого з ними зробити.
Залізний купол.
А в Україні територіально ми в рази більше, об'єктів в рази більше, тому певний збільшити захист ми зможемо, але фізично а захистити всі об'єкти навряд чи це можливо.
Припустимо, що тридцять днів Росія не порушує домовленості. В це дуже сильно хочеться вірити. Маємо термінову новину, яка заявлена зі сторони нашого президента. Зеленський погодився припинити удари по російській енергетиці у розмові із Трампом. Про це принаймні зараз пише Блумберг. Я ж нагадаю, що ми чекаємо офіційної інформації від Офісу президента або від президента України на його офіційній сторінці. І відразу будемо, звичайно, коментувати. Якщо все ж таки Зеленський погодився, Путін погодився, ударів немає. В якому стані буде наша енергетика через тридцять днів? Чи зможемо ми відновити, поновити всі дефіцити і перейти в профіцит, як це, наприклад, було можливо в довоєнному стані?
тридцять днів практично нічого не змінить ні в енергетиці, ні в комунальній сфері. Тому що для відновлення енергетичної інфраструктури, той же енерго, того ж Укренерго або той же генерації потрібно п'ять, сім, десять років, потрібно мільярди євро та доларів. Тому тридцять днів Вони дадуть можливість нам накопичити, ну, наприклад, кількість запасних частин для ремонту тих же трансформаторів на трансформаторних підстанціях. Тобто це дозволить нам накопичити а, зброю, накопичити ракети для того, щоб більше мати можливість захищати ці об'єкти. Принципово тридцять днів абсолютно нічого не вирішать. Ми не зможемо ані відновити, наприклад, добичу газу, яку серйозно зруйнували за останні два місяці російські шахеди в Полтавській області. Ми не можемо відновити добичу газу в Харківській області, яка була зруйнована в минулому році. Так само було зруйновано об'єкти газопостачання в Запорізькій, в Сумській області. На їх відновлення потрібно не тридцять днів, а потрібно місяці або роки.
Пане Сергію, ми вчора стежили за тим, як відбувалася розмова президента Сполучених Штатів Америки, диктатора Путіна. І вчергове почули заяви про те, що Україна має перестати отримувати зброю зі сторони наших партнерів. Сьогодні побачили, що президент Зеленський погодився на те, аби зупинити обстріли по енергетичній інфраструктурі. Поки що, ще раз наголошую, чекаємо офіційної реакції, офіційної відповіді. Але маємо реакцію зі сторони наших європейських партнерів. Вони сказали, що я не вірю, ми не віримо Путіну, тому ми будемо продовжувати надавати Україні озброєння. Який розвиток подій ви бачите зі сторони Сполучених Штатів Америки? Наскільки допомога від Штатів нам необхідна?
Допомога під час війни нам завжди необхідна, тому що е, ми попередні роки не створювали, не нарощували свої спроможності, а їх тільки продавали і руйнували. Це було практично при е, всіх керівниках нашої країни. І що стосується Сполучених Штатів, для нас е, наразі дуже важливе це ті артилерійські снаряди, які вони нам постачали сто п'ятдесят п'ятого калібру, це е, зенітні ракети е, до американських комплексів, це та розвідна інформація, яку ми також отримували, для нас також важлива. І е, в великій кількості це комплектуючі е, до тієї зброї, що у нас вже є на озброєнні. Але скажу так, це е, на даному етапі в Сполучених Штатах, е, ну, у нас реакція в країні йде достатньо така жорстка, вже там викреслили з списків е, наших друзів, стратегічних партнерів, вже там, е, коли ти кажеш, що е, з Америкою ще, ще можна вирішити і домовитись, е, всі тебе вже називають трампістом, всі поливають тебе брудом і ненавидять. Але, шановні, по-перше, Трамп – це не вся Америка, а всього-навсього президент. А президент не король, ще є парламент, і підтримка в американському парламенті на рівні і демократичної, і республіканської партії України є. Так само, як і американський народ безпосередньо підтримує Україну і е, питання поведінки керівника країни по відношенню до України – це питання часу. І ми також можемо це змінити, як показує час, навіть після останнього такого візиту нашого президента ситуація поступово змінюється. А що стосується домовленості з Росією, ну, домовлятися треба зі сторони сильних, тому вдячний тим європейським країнам, які нас підтримують, і не тільки європейським, і вдячним кожній гривні, які йдуть донатами на наші Збройні Сили від громадян України та інших громадян.
Сергію Григоровичу, на рахунок того, що Америка – це не Трамп, це не єдиним Трампом, але е, я ось, у мене під руками рейтинг Трампа, і він досяг свого максимуму сорок сім відсотків, тоді як рейтинг е, демократів е, свого мінімуму менше тридцяти відсотків. Тобто е, можна, певно, зробити висновок, що такі е, миротворчі ініціативи Трампа, е, те, що він там робив, і розвінчання там трансгендерних цінностей через ю ес ей ді, економічні вимоги від партнерів, там призупинення міграції, і в тому числі ось це призупинення або там допомога Україні, яка буде контролюватись. Тобто це подобається американському суспільстві, бо рейтинг його зростає і, певно, і подобається його поведінка по відношенню до України. Що е, допомога не буде надходити у тій кількості, як це було раніше. Це все буде призупинено. І е, це соціологічне опитування, воно свіже. Тобто, певно, і американське суспільство, е, можливо, <laughs> прослідкували за тим, як відбуваються переговори між американською та українською сторонами. І їм подобається позиція Трампа.
Ну, можливо, вам і видніше, скажімо так, я зараз знаходжусь в Сполучених Штатах і спілкуюся вже е, декілька днів з представниками різних політичних сил і просто з, укра... з американськими громадянами, то е, ви праві в тому відношенні, що не всі американці е, взагалі цікавляться ситуацією по Україні. І це абсолютно наша провина, тому що ми, до речі, неодноразово з вами навіть обговорювали питання відсутності в інформаційному просторі країн, які нас підтримують, українських журналістів, які б доносили правду е, про ситуацію під час російсько-української війни, привело до того, що нас в певних моментах просто перестали чути і про нас стали забувати. Так, так само і в Сполучених Штатах. Люди вже забули, от вони достатньо чітко орієнтуються по ситуації на Ближньому Сході, тому що це е, показується, висвітлюється. От я е, дивлюсь і зранку, і ввечері е, новини американські, і скажу так, що про Україну практично нема мови. То це наша проблема і наша біль, і ми мусимо це е, на рівень піднімати. Поки що влада досі ніхрена цього, пробачте, по-іншому не скажу, не робить.
А що стосується взагалі ситуації, чи подобається чи американцям, чи ні, ну, американці е, думають і про свої проблеми, і ми мусимо щось змінювати в інформаційному полі, ще раз підкреслюю, аби нас почули. Е, Подобається, не подобається. Сьогодні рейтинги дають одне, інше. Скажу, в певних моментах, коли питання піднімається, а зараз відчувається, американці жаліються те, що піднялися ціни, і в першу чергу на певні продукти, які є, скажімо так, щоденного користування у американців. І сьогодні подобається, що буде через місяць, через два, все може змінитися.
Так, можливо, будуть шукати не лише яйця і свинину, а й інші продукти, які так необхідні для життя. А, рухаємося далі. За словами президента України Володимира Зеленського, зустріч, яка відбудеться у Саудівській Аравії, будуть представляти технічна команда. Хто саме? Давайте почуємо.
Наступна зустріч Саудівської Аравії мається на увазі, якщо ми будемо говорити про часткове припинення вогню, наприклад, щодо інфраструктури, енергетики тощо, а також буде обговорюватись безпека судноплавства. Тобто це буде технічна команда, команда, яка розбирається. З нашого боку точно будуть військові, будуть енергетики і будуть люди, які розбираються дуже глибоко в портовій інфраструктурі і в іншій цивільній інфраструктурі. Тобто це технічний рівень, це не зовсім е, та дипломатична зустріч, яка вже була. Хоча я не виключаю і продовження в такому форматі.
А перший раунд зустрічі в Саудівській Аравії у Джидді. Зокрема, ми побачили представників, і президент Зеленський згодом затвердив цю команду. Це голова Офісу президента Андрій Єрмак, це міністр оборони пан Умєров та міністр закордонних справ пан Сибіга. Зеленський каже, що це будуть висококваліфіковані особи у сфері енергетики, і там називав дуже складні слова. Кого ви бачите у цій технічній команді, які зможуть відстояти інтереси України? Чи можемо ми назвати імена?
Та я думаю, що обов'язково це повинен бути міністр енергетики.
Угу.
А, я думаю, що його підготують більш-менш, а, ну, скажімо так, його підготують достатньо кваліфіковано. В Україні ще залишились кадри, їх дійсно вже досить мало, але я думаю, все ж таки його зможуть підготувати. І перелік об'єктів, які потрібно захищати, при тому президент назвав а, і також портові, портову інфраструктуру, тоді це буде залучено Міністерство інфраструктури, яке відповідає за ці об'єкти. Тому це буде не один, не два фахівець, це буде комплекс Група людей, які, бо що всіх ми навряд чи тут в ефірі зможемо навіть перелічити, хто там буде приймати участь. Можливо, хтось буде долучатись онлайн. А перелік, я думаю, буде готовий, за, ну, зарані буде готовий. І тому, в принципі, на перемовинах вже буде підготовлено декілька напрямків. Тому, ще раз підкреслю, критична інфраструктура – це не тільки генерація або передача, там, генерація електроенергії або передача електроенергії. Це і портова, це і ті ж а, об'єкти житлово-комунального господарства, їх величезна кількість, їх десятки тисяч. І от обрати серед них,
А скільки потрібно на це часу? На підготовку для того, аби приїхати в Саудівську Аравію і сказати, ось перелік об'єктів, по яких ми не хочемо, або ми вимагаємо, або ви не стріляли.
а, ну, в принципі, тут питання, як буде визначати то те чи інше міністерство критерії а, тих об'єктів, по яким вони хочуть або не хочуть, щоб ми били. Тобто тут питання визначення критерій, і вони можуть бути абсолютно різні. Я розумію так, що портова інфраструктура, тому що нам потрібно підтримувати економіку, нам потрібен подальший експорт і також імпорт а, різного роду. Це буде портова інфраструктура, да? Тому що ми бачимо ситуація, яка постійно проходить в Одесі. Але при цьому є інфраструктура, наприклад, а, імпорту електроенергії.
Угу.
Тому можуть бути залучені ті об'єкти, які знаходяться на кордоні. Я думаю, обов'язково в ці об'єкти буде включена газова інфраструктура, тому що Російська Федерація за останні три тижні вона перейшла абсолютно на нову тактику руйнування нашої газової інфраструктури, на яку а, вони б'ють по об'єктам розподілу газопостачання по областям.
Це що таке? Це як?
А, серйозні удари були в Дніпропетровській, в Сумській, в Запорізькій області, а відновити об'єкти розподілу в Тернопільській області величезна була а, пожежа. Відновити об'єкти газової інфраструктури, на відміну від енергетичної, потрібно півроку, рік, тому що він єдиний, і фактично руйнування цього об'єкту, воно а, приведе до того, що ми абсолютно зможемо підготуватись до опалювального сезону. Я думаю, що в ці об'єкти критичної інфраструктури будуть включені об'єкти газовидобутку. Ми втратили величезну купу газовидобутку як приватного, так і державного. На сьогодні дефіцит газу, про який каже держава, а однорівні від трьох до чотирьох мільярдів доларів, ой, чотирьох мільярдів кубометрів газу. А це величезні кошти, тому що на сьогодні газ а, на ринку коштує більше п'ятсот доларів. А ми, а, ну, собівартість видобутку українського газу п'ятдесят. Тобто ми, умовно, повинні купувати його в десять разів дорожче. Тому ми повинні знайти можливість захистити об'єкти критичної інфраструктури, газової також, для того, щоб опалювальний сезон дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий ми змогли фізично пройти.
В результаті того, що ви тільки що сказали, тарифи підіймуться?
А про це говорив, до речі, буквально вчора чи позавчора радник прем'єр-міністра Юрій Бойко, про те, що розглядається питання підняття тарифів на газ в зв'язку з тим, що ми змушені будемо купувати від трьох до чотирьох мільярдів кубометрів газу. Він дуже дорогий на ринку, а, ну, я вже назвав ціну п'ятсот.
Наскільки може зрости ціна?
А в середньому, я думаю, в планах, те, що я знаю інформації, а в планах тарифи може зрости до, на газ, тільки ми на газ скажемо, до дев'яти з половиною — десяти гривень. На сьогодні ми платимо сім гривень дев'яносто шість копійок.
Суттєве збільшення. І коли це може відбутися?
Я думаю, що це відбудеться влітку, коли це буде не так суттєво, не так вплине на гаманець пересічних українців. Ми влітку, ну, там, ну, в сільській місцевості, там, ну, скільки, ну, якийсь мізер ми споживаємо газ. Особливо споживання це йде в опалювальний сезон, коли там до п'ятисот кубів в середньому одне домогосподарство споживає газу. Тому а, якраз влітку це не буде так замітно. Але, знову ж я підкреслю, вивчається це питання. Про це наголошував НАК «Нафтогаз». Деякі там придворні експерти вже вийшли з своїми статтями, що нам потрібно для населення піднімати а, вартість газу. І, ну, і ці, тут питання буде тільки, чи будуть оголошені вибори. Тому що під час виборів піднімати тарифи – це самовбивство для існуючої влади.
Ну, чому ж навпаки скажуть у передвиборчій кампанії, що ми знизимо тарифи?
Тому, ну, от, а буде навпаки. Тому в цій ситуації якраз а, питання буде впливати якраз початку передвиборчого процесу. Але ми не знаємо реальний стан «Нафтогазу», про який казав радник прем'єр-міністра, що стан «Нафтогазу» настільки складний, що в них немає коштів, а, щоб а, закупити газ.
Сергію Григоровичу, ось ми говорили із паном Олегом про е, об'єкти е, нашої інфраструктури і ударів по них як з української сторони, так і з російської сторони. З вашого огляду, а чому загалом сторони будуть формувати списки? Чому не призупинити вогонь по всім об'єктам енергетичної інфраструктури? Де тут ось прочитати між рядками, чому так відбувається? Бо в Російської Федерації значно більше об'єктів енергетичної інфраструктури, і, певно, це ж має бути, наприклад, там сто на сто або там двісті на двісті. Зрозуміло, що в Україні їх значно менше, враховуючи територію Російської Федерації. В чому тут нюанси?
Нюанси полягають в тому, що е, ми знов самі собі в голові будуємо ту казочку е, в сподіванні, що росіяни будуть себе вести порядочно. Ну невже е, скільки разів можна було наступати на ці самі граблі, ми знову наступаємо. Ви сюди не бийте, а сюди от можна. Е, ви сюди не стріляєте, а сюди можна.
Так.
Ну це ж маразм, це реальний маразм. Я оце слухаю про розмови наших політиків, коли вони ці речі обговорюють, так, шановні, не можна домовлятися з ворогом, який хоче тебе вбити, який ще в певних моментах має потенціал. Тому ми висвітимо ці списки і покажемо, що нас цікавить, і я не здивуюся, що саме туди будуть нанесені удари. І завдання номер один для нас – для себе визначитися, куди ж нам по кацапні валити, блін, де і в них палити що і як безпосередньо, аби вони не могли забезпечувати свою енергетику, нормальне функціонування, а буде лежати їхня енергетика, тоді не будуть працювати їхні заводи, а заводи тоді не будуть випускати снаряди, дрони і літаки, які потім наносять удари по українським землям, по українським містам і селам. Тому е, я був достатньо так скептично налаштований до оцих списків, до цих домовленостей, бо москалю вірити не можна. Історія взаємовідносин України і Московії е, показує, що е, вони постійно не дотримували слова. Вони завжди брехали, вони завжди били в спину, вони завжди маніпулювали. І чомусь всі вже в думках склали, що як у нас все буде класно. Війна ще не закінчилася. І війна ще може йти довго. Тому безпосередньо завдання номер один – не рахувати ті об'єкти. Всі об'єкти давно прораховані. Є окрема постанова Кабінету міністрів, яка визначає перелік об'єктів критичної інфраструктури, які потребують захисту. І захищати їх треба. Так, в певних моментах скажу, що погоджу, що з вашим гостем, що все захистити неможливо, але треба намагатися це зробити обов'язково. І треба вкладатися в ті ресурси, які безпосередньо в нас є. Чомусь ми згадали про захист критичної інфраструктури в двадцять другому році. Ми е, цим не займалися, в двадцять третьому займалися в менших е, районах, масштабах. І скажу так, в одних областях це спрацювало і захистило, а в інших областях ні. Тут також треба питати з тих, хто відповідає за ці напрямки. І ті кошти, куди вони пішли і як вони пішли. Тому е, війна ще закінчилася, про які вибори мова раз, про які ціни два, ну, піднімуть ціни далі. А куди вже піднімати? У нас інфляція і так уже е, скочить, і е, ті бідні пенсіонери безпосередньо не можуть отримувати, е, купити певні речі, які собі дозволяли ще два роки назад. Я вже не кажу, як держава витрала ноги, а військові пенсіонери, всі, хто безпосередньо службовські мають, там, служили в інших силових структурах, їм зменшили також ці пенсії. Тому е, маніпуляції на цінах на газу, маніпуляції на енергетиці, ну, це достатньо така складна річ. Це перше. А друге, ну, точно вже українці е, ще з дев'яностих років в певних моментах навчилися, особливо що стосується е, провінційних міст, жити без електроенергії. А наразі, за ці, особливо за ці три останніх роки війни, То вже всі е, прилаштувалися, мають такі резервні е, джерела живлення. Це не добре, звичайно, але безпосередньо цим не злякати. І якщо люди скажуть, що ми і далі готові ще там трохи потерпіти, аби тільки перемогти в цій війні, то, мабуть, це буде сенс. З народом треба спілкуватися. На жаль, у нас нема діалогу між владою і народом. І якраз е, достатньо часто, коли народа вже ставлять по факту, навіть під час війни це проблемно. І чесно скажу, що е, головне завдання все ж таки і далі захищати себе, а не мріяти про якісь незрозумілі ефемерні вибори.
Дякую вам. Сергій Кривонос, генерал-майор запасу. Сергію Григоровичу, дуже дякую вам за те, що знайшли можливість, долучились до нашого етеру.